Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. У мене сьогодні на сніданок запечена картопелька з салом і квашена капуста. Всім смачного, бажаю всім мирного, спокійного, гарного дня і всього найкращого. Буду сьогодні пекти хліб. Замішую тісто. Рецепт у мене є на каналі. Не дуже давно виставляла, так що кому цікаво, шукайте. Світла вже немає. Добре, що є газ, буду пекти на газові. А так, що хочете й роби. В кого одна електрика, то я не знаю. Тільки почав щось робити, вже й світла нема. Все, і ставимо підходить. Прикриваємо плівочкою і хай ще підходить. А я тим часом розморожую рибку, начистила картопельки на борщ і нарізаю капусточку на борщ. Хочу зварити борща. Мені треба, щоб завжди було рідке на обід. Наготую собі, потім буде якийсь день-два, буду знов займатися хатніми справами, квітами, шиттям, в'язанням і тому подібне. Сьогодні знову на дворі не то сніг, не то крупа, не зрозуміло, що. Морозця такого немає, так, може, вночі було, вдень немає. Все розтає. Почала чистити моркву, згадала, що в мене ж є заморожена. Тому дві почистила, більше не буду. А це ріжу цибульку до риби. Хочу рибу зробити в томатно-морковному соусі. Готувала одну цибулинку на зажарку, а дві для рибки. Рибка поки розмерзається, потім буду смажити.
І так кожного дня, як не одне, то друге щось робиш. Кожного дня щось треба. Не знаю, я не можу сидіти без роботи. Мені треба щось робити. І час швидше проходить, і не так скучно. А коли сидиш, не знаю, навіть в телефоні, в інтернеті, це довго не можу висиджувати. Ввечері, да, а вдень ні. Топлю плитку, тепленько, гарно, затишно. Аби ще світло, то було б супер взагалі. І от, друзі, готова картопелька, готове м'яско. Додаю, я робила ось таку консерву, тут фасоля з буряком. Для борща приправа. Додаю сюди. І тепер капусточку. І зажарку, і прокипить пару хвилин, і борщик готовий. Ну і зелень, звичайно, буду додавати. У мене є заморожена, тому буду додавати. Борщик готовий, а тут смажу, о, світло дала. Обсмажила цибульку з морквою, додаю томатний сік і протушу. Це буде у мене соус для риби. Посолила, поперчила, все як має бути. А тут у нас хлібчик смажиться. Бачите? Супер. Хлібчик, борщик вже готовий. Зараз буду смакувати, ще залишилося приготувати рибку. Поставила смажити рибу і, чесно кажучи, наїлася, вже й нічого робити не хочеться. Але треба закінчувати, так що обсмажую рибку, приготую і буде все добре. Друзі, дивіться, яка вже в мене цибулька, яку я нещодавно висаджувала. Тут ще трошки підсадила і такої пророщої, але ця вже дуже гарна, вже можна їсти. Ну, от, друзі, останній мазок, як кажуть. Пожарила рибку, викладаю і зверху шар соуса. Тут цибулька, морквочка і томатний сік. У мене не було томату, тому взяла томатний сік.
Посолила, поперчила. Мені дуже подобається ця рибка така, так приготована. Час від часу роблю. Теж, здається, є в мене на каналі рецепт. Але нічого складного, протушили цибульку, моркву з томатиком чи з соусом якимось, чи з соком. І перемащуємо шарами. Шар риби, шар соусу. І воно постоїть, настоїться, і така смакота виходить, що супер. Як кажуть, пальчики оближеш. На дворі вже майже темно. Начало п'ятого, а вже на дворі майже стемніло. І цілий день. То внести води, то винести воду, то помить посуду, то приготувати, то покормить. І цілий день отак і пройшов. І так кожного дня. Як не одне, то інше. Але я вже казала, я без роботи не можу сидіти. Так що знаходжу собі роботу і працюю. Зараз приготувала собі їсти, буде мені на пару днів. Ну, щось там ще підготую, але таке вже в основному утречком встала, рибки поїла та й все. Та й наїлася. Ось так. І блюдо готове. Так що, друзі, так і працюємо, так і живемо, так проходить життя. Поки молоді, здається, що та ще все впереді. А вже коли 50 плюс і далі, то вже все. Все здається, як один день пролетіло. Так що, друзі, бажаю всім миру, спокою, найшвидшої перемоги, міцного здоров'я, цінувати своє життя, цінувати своїх рідних і близьких, тому що зараз таке життя, що не знаєш, що завтра буде, а може, і сьогодні до вечора. Так що, друзі, бажаю всім всього найкращого. Дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.